З нагоди тих свят, які наближаються до нас, це Різдво Христове і також Новий рік, маю бажання і таке велике прагнення привітати всіх людей доброї волі, які очікують на Різдво Христове, а навіть і тих, які цього не очікують, особливо в цей буремний час для нашої батьківщини, для нашої держави, коли всі люди так спраглі цього миру, спраглі великої любові, великого милосердя. Хотілося б побажати всім цієї великої любові Ісуса Христа, яка наближається. Бог для кожного із нас став великим серцем, ввійшов в наше життя, в нашу історію, і тому хоче поділитися з нами своїм життям, своїм спасінням, своєю любов'ю. І, напевно, хотілося б побажати цій мудрості, щоб ми вчилися від Господа Бога. Тобто пробачати всі негаразди, пробачати все те, що сьогодні так людей ділить, щоб ми вміли в кожній людині вбачати тільки добро. Бажаю кожній людині відкритості серця. Нехай ці свята стануть для кожної людини, для кожної сім'ї великим теплом, великою любов'ю, великим сприйняттям правди про те, що Господь насправді нас любить. І бажаю великої радості. Сьогодні, коли так багато терпіння, болю, бажаю в кожну сім'ю велику радість, велике милосердя і велике бажання пізнавати все те, що Бог ще для нас приготував. Хочу побажати всім людям на цілі, на цілому світі пізнавання любові і тепла Бога, що відкривали завжди красу і доброту милосердного, люблячого Отця. Адже Бог настільки полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а жив життям вічним. Тому бажаю всім радості, тепла, миру, злагоди, Божого благословіння і радісних, веселих свят. Христос народився. Славімо Його!